Натормозив! Це просто той, хто зараз далі побачить, що, чого і як, це капець.
Ну,
Я наплужив. Ну, якби і я, і не тільки я. В общем, звертався знайомий, що ви знаєте, там ми на автошки показуємо за все там по мотору на нормальну суму грошей на Suzuki Grand Vitara. І колечко, колечко, а де ти?
Ну що вони тут? Десь тут должні бути. А що зверху?
О. І колечко. Оригінал, по оригіналу, бо там багато, що по оригіналу прокладочки, шмакладочки і колечко. Я не звернув увагу, бо думаю, що ну не може такого бути. Оцей комплектик оригінальних коштує майже три тисячі гривень. Ну я ж так і глянув комплект, а бистро все отгружав. Та й отгрузив, ну комплект та й комплект. Вчора вже ось все приїхало, формірували на відправочку, а виходить, що це комплект на один поршень. А гарний аналог коштує, це Рейкін або ТПшка тепер, примерно на весь мотор десь на півтори тисячі, ну почти в два рази, а то й більше дешевше, ніж на один циліндр. Я ж так і подумав, виходить, що ну, ну да, ма- тут три тисячі гривень, ну да, це оригінал, бо бачу, аналоги так, так коштують. А оказується, це комплект на один циліндр. І щоб на весь мотор таких надо чотири. Просто за колечко там одинадцять-дванадцять тисяч. І аналог з гарної якості там тисяча півтори до двох. Різниця є. Оце Сузуки вже зажерлися, я не знаю. Остальне ще прокладки, шмакладки ще терпімо. Ну за ці колечка, звісно, я так і глянув, та й думаю, що ну комплект, значить комплект, а воно от така шляпа. Ну нічого, вже сьогодні приїде ті, що аналог, а ці повернемо. Так що слідкуйте, підписуйтесь на автошка крапка ком крапка ю а. Зараз прикріплю, закріплю, кому треба по автозапчастинах, хоч оригінал, хоч аналог, все є і гарні ціни.